Сьогодні зранку ворог масовано обстріляв Україну ракетами і шахедами. Росія била майже всім, що має у своєму арсеналі. Кинджали, С триста, крилаті ракети, Б П Л А. Випустили близько ста десяти ракет. Більшу частину наші захисники збили. На превеликий жаль, є загиблі.
Ще вдосвіта під шквалом вогню опинилася Харківщина. Російські загарбники випустили по місту понад двадцять ракет. Там загинуло троє людей і одинадцять постраждалих. П'ятеро загиблих у Дніпропетровській області. Пошкоджено пологовий будинок, торговельний центр, житлові будинки. У Запорізькій області окупанти били ракетами по інфраструктурних об'єктах. Гатили і по Львову. Пошкоджено три школи та дитячий садочок. Вибуховою хвилею зруйновано житлові будинки. Одна людина загинула і двадцять чотири травмованих. На об'єктах критичної інфраструктури Львова, за словами мера, теж були пожежі. В Одеській області був приліт у триповерховий будинок, ще кілька пошкоджено. Загинуло двоє осіб. Під обстріли потрапила і столиця, вісімнадцять травмованих і двоє загиблих. Щирі співчуття рідним та близьким.
Вот мне не пойдет подниматься. Вот это. Давай, давай пока с тобой вместе. Я потихоньку.
Давай, давай. Отходи,
Куда наперед идем? Я уже плохо держу.
Я придерживаю.
Станом на чотирнадцяту тридцять у М В С України повідомили, що відомо про загибель вісімнадцяти людей, ще сто тридцять дві поранені.